Якщо завчасно готувати страву, до моменту подачі вона охолоне. І у людей такі самі справи. Життя приготує себе поступово. Не пошкодує шеф-кухар долі спецій для серця, задач — голові. Коли вітер змін принесе нас поволі, тоді й побачимо двері нові. Не зупинятися, не поспішати, а танцювати глибинну мету. Вміти сприйняти від кухаря жарти та, сміючись, не гасити плиту, не вимагати рецептів завчасно та смакувати усі ланцюжки. Адже життя ми не бачимо часом через обставини з виду тяжкі. Ці візерунки, як кип'ятіння, щоб не давились від шляху сирого. Хто воз'єднався із власною тінню, той бачить силу у ній і дорогу. І замість постійного пошуку істин краще прожити цю істину так. Щоб страву пізнати, її треба їсти. Життя не куштують думками на смак.